Так. Болить?
Каже, тільки що козак, каже, той знаєш, з козацького. Каже, е, як машина, та ви, кажу, хоч купи тримається, бо минулий раз Василь дві, дві неділі з тим, що передали на війну, возився тим квадроциклом, а відремонтував його, а та вон на ходу. А він та-та, на війні має, каже, їхати машина, а не там.
Не розвертається.
Пам'ятаєш, як то там той два тижні ти шайс такий купив, що то купив.
Так, запротився. Ну. Так. Та, ну.
А того в нормальному стані.
Тут та отець ще добре, <laughs> кажу, що то. Хай пані Марія пробує їхати, отець Роман. Ось. Я навіть не знаю, що так не хочу ні.
Але паличу.
Та?
Доброго здоров'я!
А, добре здоров'я, Тарас.
Вітання! Що за кінь біля вас стоїть?
Та, то хороша техніка, Ямаха така шалена машина.
Розкажіть, для чого вона призначена, розкажіть історію, як вона сюди добиралась, хто допомагав і
Там ми працюємо з, з, з церквою Святого ЙОСАФАТА, з парафією. Парафіяни тої церкви зібрали кошти, за це куплено за, за кошти збору на армію парафіян цієї церкви. Та й самооборона так би долучилася до того тим, що е, знайшли техніку, придбали, перетворили гривні в долари, як кажуть, та й привезли, їздили в Сарни, зі Сарни та техніка, посилали туди машину, дуже хороша техніка, вона нужденна на, на війні, тому що ну, машина машиною, а такий транспортний засіб, який має причіпний пристрій, має спереді лебідку, вона, ну, мало того, що мало шансів, що вона десь забуксує. Та, дуже потужна, мотор тут, двигун сімсот п'ятдесят кубовий, там коробка автомат, стартерний пуск, не треба нічого думати, правильно тільки експлуатувати. Привезли, бо має їхати та техніка на Покровськ, завтра приїдуть наші побратими, де ми дуже часто в більшості туди їздили на пере... Е, як, як там робили, ми робили там рокіровки, та наша центральна точка була, звідки ми їхали вверх, як ми називали, або вниз е, в час, е, коли було ще е, ну, мала війна, АТО називали тоді це. Ось, туди поїдуть на Покровськ до наших побратимів, завтра буде передача, ми їх її передамо, приготуємо ще смаколиків, окопних свічок, які ми наготували в самообороні. Будемо передавати.
що можете.
Наш побратим Юрко до того долучався. Хлопці, які бусом привезли, бо тут дорога далека, сюди його, ми його трошки поексплуатували, переконали, що він транспортабельний, дієздатний і нічого тут не треба крутити.
Тільки лише заправляти і вчасно, вчасно міняти мастило. Так.
В загальному, які у вас ще на майбутні плани, що би ви хотіли зараз, ну, короткочасні, що би ви хотіли реалізувати, що які запити є на допомогу, щоб люди могли, можливо, вас задонатити або підтримати, приїхати, допомогти в плані, які, який у вас запит є конкретно?
Нехай би люди дзвонили до нас в самооборону, якщо вони не можуть по, там, час, часто там, до нас приєднуватись, там, ходити на патрулювання чи волонтерити без кінця, так як наші всі то роблять, то вони можуть хоча б там дозовано якийсь там раз в тиждень прийти, допомогти, чи ми направимо їх чи до дівчат плести сітки, чи в майстерню до нашого Андрія Балицького виготовляти ліжка, там потрібні руки столярні Андрія.
Столярня Андрія, та.
Він там постійно болгарка і зварка на ходу. Тобто чоловічі руки, що жіночі, та вони потрібні завжди.
Столяр став, столяр став железячником.
І потрібні люди, щоб приходили на день, бо тому що в Фейсбуці, звичайно, що добре, що всі лайкають, добре, що в скриньки викидаєте люди, там, що якщо збирають кошти. Ну, але саме цінне – це здоров'я і час. Час – це те, що ми тільки маємо двадцять чотири години, і деколи часу не вистачає ні на сім'ю кожного з нас. Я вже мовчу про те, щоб кожен з нас має якусь роботу, заробляти якісь кошти, тому що люди віддають себе повністю, і ніхто просто того дуже не афішує. Але раз ви спитали, що потрібно, то люди нехай до нас звертаються, бо потрібні просто робочі руки. І тільки разом ми сила, разом ми переможемо не тільки зовнішнього агресора, а й внутрішніх ворогів.
Та, одностайно. Так, щоб не було розбіжності такої, потрібна допомога завжди. І свічки окопні треба топити, і лускати, бо ми тут в церкві беремо огарки, ті окурки, як ми їх називаємо, залишки від свічок, які люди ставлять на, на служіння Господнє.
Тобто, якби взяти, по суті, фактично ніч є, і холодно, і все одно треба окопні свічки використовувати хлопцям на передовій, бо в тих бліндажах або в норах, як говорять зараз, сховатися, щоб можна було погрітися або чаю теплого, гарячого зробити.
Ну, там.
Ну, я і розумію, що воно, і, як би сказати, небагатовартісне, але воно потребує зусиль, роботи, праці людини, яка буде це робити, правильно?
Саме так.
Та, свічка взагалі-то вона багатофункційна, можна так сказати, не тільки для того, щоб згріти, але і для того, щоб щось приготувати, як ви замітили правильно. Бо все ж таки тушонка чи якийсь там сухпай з собою в бліндажі чи десь це, ну, воно скоро швидко проїдається, а коли ти їсиш просто фізіологічно для організму, тепла їжа — це дуже корисно, і, і тепла вода навіть. А навіть в такому часі, як зараз, ще воно ночі ще холодні, щоб щось Так, нагріти треба таке.
Ще хотів за вас, за цей,
Квадроцикл, техніка шалена.
та назвати. Він фірми якої? Ямаха.
Ямаха, японська техніка. Та, надійна техніка, має коробку автомат, вперед назад, блокировку, має понижені передачі для транспортування. Взаді є щепний пристрій для того, щоб можна було причепити якийсь е, ззаді причіп, щоб поставити.
Ми можемо його протестувати, проїхатися.
То, звісно, річ, техніка дуже проста і надійна.
Давайте. А де задній привід є?
Правильно.
Нейтрально.
Тут є паркінг. Зараз показує табло, що ми стоїмо на паркінгу. Зазначена швидкість сто вісімдесят кілометрів, але ну, я на ній їхав сорок.
Давайте.
шістдесят. Реверс, нейтральна.
Сьогодні, думаю, в недільний ранок. Думаю, прихожани не, сильно не будуть сваритись, що ми трохи тут шуму наробимо.
Так.
Бо це для хлопців.
Вижимаємо щеплення і
Я думаю, що е, отець його посвятить, ми передамо, і щоб він працював для хлопців і допомагав.
тут замітно. Так. Буде служити. Замітно, дуже слухняна техніка і є багажник спереду, щоб можна було особисті речі Б К покласти ззаді багажник, і ще відповідно ключі вже там чекають.
Дякуємо, слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам! Все, дякуємо вам.
Чергова техніка передається якби на схід для виконання бойових завдань. Так, ми ще ці квадроцикли <laughs> зараз так думаю, буде придбати треба буде ще хлопцям. І ніхто не забуває, що це ліпше хай техніка гине, чим мають люди гинути. Це квадрокоптери, це системи автоматичні для нанесення цього.
Турелі називають їх, теж будемо виготовляти. Така справа.
Все, дякуємо, що ви є, що ви підтримуєте, не здаєтесь. І люди міста Шептицького, Червоноград, приєднуйтеся, дзвоніть до Слава навіки.
Слава Ісусу Христу!